Під час прямого звернення до працівників освіти голова облдержадміністрації Сергій Рижук зазначив, що Житомирщина посіла друге місце в державі за розвитком освіти та медицини. Цього року за шкільні парти сядуть майже 150 тисяч дітей. Що стосується міста Житомира, з 1 вересня буде відкрито майже 1000 навчальних класів. За словами міського голови Володимира Дебоя, аби учні в гарних умовах здобували освіту, на ремонтні роботи частину коштів зібрали батьки. Чимало коштів було виділено із міського бюджету.
В цьому році це майже 17 мільйонів. Серед них, відповідно, є капітальні видатки, відповідно 12 мільйонів 725 тисяч, поточні ремонти, закупівля матеріалів і протипожежні заходи.
Про професійний рівень педагогів свідчать результати зовнішньо незалежного оцінювання учнів, які в цілому мають середній рівень знань. На високому рівні здійснюють підготовку дітей на заняттях позашкільні заклади. Про це свідчать численні перемоги житомирян на конкурсах та змаганнях. Як зазначили на конференції, до навчального року всі заклади підготовлені і чекають своїх вихованців.
1 вересня 2013 року у денних навчальних закладах всіх типів буде відкрито 939 класів, де навчатимуться 25 829 учнів. Середня наповнюваність класів становить 27,5%. Це найкращий показник в області. 116 груп продовженого дня, в яких будуть перебувати 33 480 дітей. У позашкільних навчальних закладах буде відкрито 389 груп, в них буде 5946 вихованців.
За підсумками рейтингу міст та районів області в галузі освіта цього року педагогічні колективи Житомира посіли знову ж таки перше місце.